У нас утворилася петля. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали один, два, три стовпчики без накиду. Повинні пров'язати ще сім стовпчиків без накиду. Пров'язали, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок під низ під петлю. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати четвертий рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через дві петлі. Ми зараз знаходимося посередині між двома стовпчиками з накидом і двома стовпчиками з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два. Ми знаходимося ось, ось тут. Накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два, під низ пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Пропускаємо два стовпчики з накидом. один, два, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Під низ під арочку пров'язували чотири стовпчики з накидом, під наступну арочку теж пров'язували чотири стовпчики з накидом. І ось тут, де знаходиться стовпчик з накидом, у нас утворилася невеличка арочка. Під низ під цю арочку пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Тут пров'язали, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві повітряні петлі. один, два. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо вісім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві повітряні петлі. один, два. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо вісім стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. <clears throat> Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з чотирьох повітряних петель. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в першу петлю стовпчика з накидом, пров'язуємо. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, два накиди. Вводимо гачок за перший стовпчик, ось тут під низом стовпчик шостого ряду, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. На гачку є дві петлі, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом шостого ряду, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, на гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі.
Дві повітряні петлі. один, два. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Піко з чотирьох петель. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. один, два, два накиди. Вводимо гачок ось тут за стовпчик з накидом шостого ряду, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. На гачку є дві петлі, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом шостого ряду, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві петлі. На гачку є три петлі. Пров'язуємо через тих три петлі. Дві повітряні петлі. один, два, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля. Ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотну сторону і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!